Чому люди дуже по-різному поводяться у стосунках? Звісно, є багато чинників, які складають причину різних реакцій, різної поведінки, але одна з теорій, яка пояснює, власне, побудову взаємодії з іншими, є теорія прив'язаності, в якій виокремлюються три різні типи цієї прив'язаності по відношенню до інших. Це надійний тип, тривожний тип і уникаючий тип прив'язаності. Варто сказати, що ця сама прив'язаність, вона є однією з базових потреб кожної людини, і не лише тоді, коли ми з вами були маленькими дітьми і потребували підтримки, а й романтичні стосунки дорослих, кохання, партнерська взаємодія – це та сама історія про прив'язаність. І якщо батьки в дитинстві задовольняли всі ваші потреби, заохочували всі звершення, постійно підтримували, підкреслювали, що ви є окей просто тому, що ось такий є чи така є, то у людини формується така непохитна впевненість, що всі важливі люди, вони будуть поруч, вони прийдуть на допомогу, коли це буде необхідно, і можна просто про це попросити і, власне, отримати цю підтримку. І є, звісно, інші сценарії дитинства. Ті, які, ви знаєте, можуть бути, ну, теж коренями проблем у дорослому віці. Наприклад, ви були прив'язані до людини, яка поводилася достатньо непередбачувано, імпульсивно, непослідовно, можливо, навіть проявляла жорстокість. Але для дитини немає можливості порівняти і зробити для себе вдалий висновок. Це нормально чи це ненормально? Воно все сприймає за замовчуванням, ніби як норму. Але ще потім, в дорослому віці, коли з'являється критичне мислення, приходить водночас і розуміння, що щось відбувається не так, чому бракує довіри до людей, чому хочеться від них відсторонюватися, втікати, або навпаки, захоплює неймовірний страх того, що тебе покинуть, і тебе, тобі треба триматися за будь-які стосунки, аби тільки не переживати потім тортури самотності. Ну, власне, якщо вам відгукується щось з переліченого, то пропоную порискати по каналу, і є ролики, які присвячені окремо тривожному типу прив'язаності, окремо уникаючій прив'язаності. А сьогодні ми поговоримо про надійну прив'язаність. І це люди, які легко адаптуються до нових умов і до мінливості обставин. Це люди, які вірять у стосунки і ставлять їх для себе в пріоритет. Вони цінують роботу над взаєминами, особливо якщо щось іде не так, з'являються, можливо, конфлікти, непорозуміння, то вони для себе ставлять, ну, як завдання щось з цим зробити і намагаються це вирішити достатньо екологічно по відношенню до свого партнера. Це особи, які впевнено дають раду труднощам і ситуації, коли є розбіжності, невідповідності у поглядах, у позиціях в парі. Надійний тип прив'язаності дозволяє людині чітко мислити і адекватно сприймати ситуацію, навіть якщо виникає певний конфлікт або непорозуміння. Тобто це мінімум упереджень, це максимум уваги і бажання зрозуміти свого партнера або проаналізувати, що насправді стоїть за його словами, реакціями чи діями, і відповідно, бажання не робити дуже швидких і категоричних висновків, а бути такими врівноваженими, осмисленими, от, ну і демонструвати таку позицію. Нервова система людини, яка має надійний тип прив'язаності, ніби як не відчуває стресу щодо близькості з іншими людьми. І це дуже добре звільняє від потреби захищатися, від потреби боротися з небажаними тривогами, які спричинені цією близькістю чи навіть інтимністю, що якраз характерне для інших типів прив'язаності, зокрема уникаючого дуже сильно, от, або навіть тривожного, або комбінації і уникаючого, і тривожного. Надійний тип прив'язаності дозволяє зосередитися на вирішенні проблем з коханими людьми, членами сім'ї або близькими друзями. І для людей, які мають саме надійну прив'язаність, зв'язки з оточуючими – це природна людська потреба, це приємний досвід, від якого вони отримують справді задоволення. Надійний тип прив'язаності не звільняє, звісно, що від труднощів у відносинах, бо я не хочу, щоб ви подумали, що це така, знаєте, ідеальна картинка, яка комусь характерна. Ні. Звісно, що можна робити ті самі помилки і проходити ті ж самі життєві уроки, що й інші. Можна обирати ненадійних партнерів, можна, ну, не могти вирішити конфлікти, вони просто не будуть піддаватися ніякому вирішенню або пошуку оптимальних рішень. Можна перебільшено реагувати на щось, можна відсторонюватися від труднощів, ну і так далі. Тобто робити все те, що характерне для переважної більшості людей. Однак, як правило, люди з надійною прив'язаністю швидше відновлюються і приходять в норму після розчарувань. Вони вчаться на своєму гіркому досвіді і намагаються уникати подібних ситуацій в майбутньому. Хочу зауважити, не відсторонюватися від людей, не припинити будувати з ними взаєминами, а робити роботу над помилками, працювати над собою. Іншими словами, люди з надійним типом прив'язаності більш стресостійкі і легше переносять труднощі. Вони відкриті до нового досвіду стосунків, і це точно їхня сильна сторона. Це вдається завдяки тому, що надійний тип прив'язаності передбачає повну довіру до близьких, емоційну та фізичну впевненість, що вони готові допомогти і не підведуть. І ці люди, вони взяли з життєвого досвіду те, що оточення, воно надійне, що на нього можна розраховувати, що йому можна вірити. І, власне, у них є певна перевага, оскільки від самого дитинства люди з надійною прив'язаністю отримували справжню підтримку. Навіть у разі негативних ситуацій завжди був хтось, хто допомагав їм впоратися з усім цим. І цей ранній досвід допомагає відчувати себе вільно та невимушено у відносинах. Важливо уникати накладання ярликів на людей згідно з, інш... з їхнім типом прив'язаності. Хоча людина з надійним, з надійною прив'язаністю може бути більш відкритою, щирою у спілкуванні, будь-хто здатний вести себе аналогічно, незалежно від того, який тип прив'язаності сформувався у вас з дитинства. Тобто це керована, осмислена, свідома поведінка. І необхідно враховувати індивідуальні особливості, звісно, що необхідно враховувати контекст взаємодії з кожною людиною, оскільки навіть в межах одного типу прив'язаності можуть існувати великі варіації в поведінці і в сприйнятті оточуючого середовища.
Прояви надійних і ненадійних типів, ненадійних в лапках, легко сплутати, якщо не знати, які почуття і думки керують людиною протягом прийняття нею того чи іншого рішення. Відтак, дуже важливими є розуміння, що потрібен час, аби вивчити особистість, так, і потрібно спостереження. Не варто форсувати події, не варто робити категоричних висновків, варто робити критичний аналіз своїх реакцій, розуміти, що за реакціями партнера може бути величезний якийсь ціла низка різних причин і різних коренів, які тяжіють у його чи у її минуле, але менше з тим, тип прив'язаності його можна змінювати, його варто змінювати, аби стосунки були справді ресурсними, підтримуючими, такими, де вас чують і розуміють, і ви так само чуєте і розумієте партнера. Дякую, що додивились до кінця. Я дуже вболіваю, щоб український контент на YouTube він мав можливості для поширення і для просування, а для цього вкрай необхідні ваші вподобайки, поширення цього ролику, підписки на канал, тому я прошу це зробити, подивитися інші відео і маю надію, що знайдете для себе щось корисне і цікаве.